Я вас вітаю в грі Fishing Plsnet. Вийшов івент під назвою «Одного разу на Хеллоуін», в ході якого потрібно виконати місії для отримання семи предметів, які допоможуть нам закрити ворота в пекло. Отже, розпочнемо з першої місії, а саме місія під назвою «Мітла Відьми», для виконання якої нам потрібно вирушити до Лесні Віла та екіпірувати примарних черв'яків і на них упіймати карася примар, карасів примар вагою не менше триста грам, слідуючи за примарною кішкою. Отже, переходимо на ставок Лесні Віла, а саме на локацію е, по той бік. Саме тут нас буде чекати перша кішечка. На жаль, це завдання мною вже було виконано, так що ви її не побачите, але вона саме буде знаходитися біля цієї точки. Ставимо підставку для вудилищ і перемотуємо час на нічний пік кльову. Закидаємо наші донки десь приблизно на середину ставка і очікуємо на перші покльовки. Які, до речі, не потрібно буде довго чекати, а отже ви доволі швидко зловите свої перші, мабуть, три карася-примари, поки ваша кішечка не зміститься до іншого місця. А далі просто слідкуєте за кішечкою, там, де вона буде, підходите до неї і також закидаєте десь приблизно на середину ставка. Після виконання місії повертаємося на озеро Лонстар та відвідуємо камінь друїдів, де отримуємо наступне завдання, до якого зараз і перейдемо. Друга місія в нас називається «Кулон Стародавньої Риби», та для її виконання нам потрібно вирушити на річку Неєрін і там уже впіймати фантома малоротого окуня на райдужний слаг та впіймати фантома великоротого окуня на личинку жука-могильника. Отже, вирушаємо на локацію руїни Обійстя та йдемо вправо. І тут обкидаємо оці дві деревини, які в нас стирчать із води, зліва і направо. І, звісно ж, не забуваємо перемотати час на нічний пік кльову. Проводку робимо східчасту на другій швидкості катушки з паузами десь до п'яти секунд. І, як бачите, це дає перші результати, і фантом малоротого окуня не втримується та потрапляє до нашого садка.
Для вилову фантома великоротого окуня змінюємо нашу приманку на личинку жука-могильника. Та обловлюємо ті ж самі місця, що і для фантома малоротого окуня. Як ви можете бачити, коли риба наближається до нашої приманки, то її можна побачити навіть без окулярів і навіть у нічний час. Після вилову необхідної кількості фантомів повертаємося на озеро Лонстар та відвідуємо камінь друїдів, де будемо отримувати наступне завдання. Третя місія — це в нас Форель-Голем, і для її виконання нам потрібно вирушити на озеро Фалкон і там впіймати скелет пструга не менше трьох кілограмів на мушлі молюсків. А також впіймати пструга примару не менше трьох кілограмів на примарного метелика і впіймати фантома пструга не менше трьох кілограмів на личинку світлячка. І тут є один нюанс. Як ви можете бачити, на личинку світлячка в мене клюнув пструг примара, але мені його потрібно ловити на примарного метелика. Отже, я стараюся всі свої вудки перекинути на, на метелика примару. Так, за моїми спостереженнями, всі три види риб, які нам потрібні, тут починають клювати якимись хвилями. Тобто, якщо починає клювати пструг примара, він у нас буде клювати на всі наживки, які ми тут використовуємо. Тобто ми впіймали першого пструга примару на личинку світлячка. І для того, щоб виконати нам завдання на нього, нам потрібно всі наші донки перевести на примарного метелика, що в кінці кінців дасть нам потрібний результат. Із скелетом пструга вийшло трішки полегше, і він взяв зразу на е, мушлі молюсків. Тому не прийшлося мені перенаживляти інші наживки. І аналогічна ситуація із фантомом пструга. Перший в мене взяв на мушлі молюсків. Після чого я перенаживив на дві донки личинки світлячків. І нарешті спіймав бажаного фантома пструга. Четвертий предмет ми отримаємо за виконання місії Амулет Трунаря. Для її виконання нам потрібно вирушити на річку Тібр та екіпірувати мертві очі на коропове вудилище. І за допомогою цього впіймати вусачів примар вагою не менше п'яти кілограмів.
Отже, переміщаємось на локацію рай для поплавця і фідера. Встановлюємо в заданій точці підставку для вудилищ та перемотуємо час на нічний пік кльову. Також хочу зазначити, що виконання цієї місії для мене було, мабуть, найважчим, саме тому, що наживка «Мертві очі» коштує надто дорого, а тобто сорок з копійками золотих монет. А отримати її з гарбузів на різних локаціях мені поки що вдалося лише на острові Блакитних крабів. І то тільки лише один раз. А покльовки від самих вусачів примар тут виходять занадто рідко. Також, за моїми спостереженнями, використання прикормки дещо збільшує шанс на те, щоб спіймати саме вусача примару і взагалі пришвидшити покльовки в даній точці. Що, як ви можете бачити, в результаті дало мені свою рибу. І після того, як ви спіймаєте потрібну кількість вусачів примар, відправляйтесь на озеро Лонстар та відвідайте камінь друїдів для того, щоб отримати наступне завдання. П'ятий предмет ми отримуємо за виконання місії підвіска від Злого Ока. Для її виконання нам потрібно на річці Нейрін упіймати зеленого людожера, на озері Еверглейдс впіймати Йеті Альбіноса та на озері Кванчкін упіймати чорного вампіра. Для їхньої ловлі нам необхідно використовувати такі наживки, як мертві миші, свинячі очі та гнилі живці. І що з цього все вийде, дивіться далі. На річці Нейрін ми заходимо на локацію руїни обійстя, виставляємо, як вказано, підставку для вудилища та закидаємо у зазначену точку. І вже за буквально кілька хвилин отримуємо першу покльовку від зеленого людожера. Продовжуємо в тому ж самому дусі, доки не виловимо, не виловимо потрібну нам кількість. На Everglades нам потрібно переміститися на локацію Дельта з присмаком солі та зліва від нашої кладки зробити закид в зазначене місце, а саме в нічний час кльову.
І вже буквально за хвилину отримуємо першу покльовку від Йеті Альбіноса. Отже, ловимо потрібну нам кількість альбіносів та переходимо на озеро Кванчкін. На озері Кванчкін ми переходимо на локацію Болотисті простори. Встановлюємо підставку для удилищ та перемотуємо час на нічний пік кльову. І робимо закид у вказану точку. І в переміжку з кучею сомиків нарешті витягуємо свого е, чорного вампіра. А після відлову всіх, всіх нам потрібних екземплярів повертаємося на озеро Ланстар та відвідуємо камінь друїдів для того, щоб отримати наступне завдання. Шостий предмет ми отримуємо за виконання місії Перстень Повелителя Демонів. І для її виконання нам потрібно вирушити на озеро Сент-Круа і там екіпірувати пекельну жабу і впіймати на неї сома демона. На озері Сент-Круа вирушаємо на локацію Казкова риболовля, де беремо наш човен та за допомогою нього вирушаємо на платформу посеред озера. Прибувши на саму платформу, забираємо приз із гарбуза та перемотуємо час на нічний пік кльову. Встановлюємо підставку для удилищ і закидуємо наші донки із пекельною жабою у вказану точку. Менше ніж за дві хвилини отримуємо першу покльовку від сома демона. І після цього виловлюємо необхідну нам кількість їх і повертаємося на озеро Ланстар і відвідуємо камінь друїдів для отримання наступного завдання.
І нарешті сьомий предмет ми отримуємо за виконання місії Ліхтар Джека. Для її виконання нам потрібно вирушити на Сан-Хоакін, знайти там гарбуз на острові, екіпірувати блешню із Чароїта і на цю блешню піймати три фантома лосося не менше п'ятнадцяти кілограмів. І як вказується в описі до цієї місії, ці монстри полюють у різний час. Тобто тут уже немає такого поняття, коли вам потрібно ловити їх тільки в нічний час. Отже, зайшовши на дельту Сан-Хоакін, ми переміщаємося на локацію Бобровий острівок. І десь у цьому місці був гарбуз із блешнею Чаріота. Обловлювати потрібно всю цю місцевість від заднього острова до правих кушерів. Проводку робимо на другій швидкості із невеличкими паузами. Після того, як ви впіймаєте трьох фантомів лосося вагою більше п'ятнадцяти кілограмів, вам буде необхідно також відвідати камінь друїдів на озері Лонстар, після чого перейти до виконання наступної і фінальної місії. Так, і залишилась остання, але не менш важлива місія – це Друїдське багаття, де нам потрібно виловити е, три гілки і три шматки кори. І самі гілки я рекомендую виловлювати на е, Everglades, там де ми з вами ловили єті альбіносів. Для цього закидаємо будь-який воблер або свімбейт, там де є тройничок або два тройничка бажано, в саме коріння від, зліва від кладки. А от е, шматки кори я б рекомендував ловити на річці Mudwater на локації е, Щукова коса. Е, там ми проходимо якомога лівіше і закидаємо, прицілюючись чуть-чуть за е, оці дві деревинки, які в нас е, стирчать із води. Після вилову всіх необхідних нам інгредієнтів ми переміщаємося на угіддя Weeping Willow, а саме на локацію озеро Bridges, де у нас розташований такий собі монумент, посеред якого ми розпалюємо багаття і чекаємо до двадцять дев'ятого жовтня, щоб отримати нагороду.